Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених. Я не про сон. Дівчатки, сьогодні хочу на відносини саме на оракулі ворожея. Не знаю, як він буде показувати, але чомусь покаже, кажуть, як воно є справді. Е, хочу подивитися, буду додавати, можливо, іншим. Ви та він. Е, що було, що є та що буде. Не знаю, чому так мене подобається мені останнім часом отак практикувати з колодами. Можливо, вийде те, що не повинно було вийти, що несвідоме. Отак хочу. Поїхали. Подумайте про себе, про вашого партнера. Що було, що є та що буде. Хто ви в мене на сьогодні? М-м-м. Хто ваш партнер? Боже, як класно. Що між вами зараз? Так. Що було, що є та що буде? Що було, що є, та що буде? На дні колоди карта зростання, і нехай кому актуальна, дівчатка, і нехай, звичайно, так воно і буде. Поїхали. Хто у мене на сьогодні? А ви в мене тут, дівчатки, источник. Источник, знаєте, благості якоїсь, хочеться сказати. От ви знаєте, ви енергійна, ви ресурсна. Наразі, знову ж таки, кажуть про те, що ви в парі. Про що карта придбати, хочу запитати. Можливо, ви собі придбали якось пару? Знаєте, кажуть, ви в цій парі на дистанції, але дуже хочете якогось зближення. Є у вас якась пара, але не так близько ви з цією людиною, як би вам хотілося. Отак мені йде зараз, да? Прикольно, чудово. Так, чоловік. З вами в парі чоловік. Ну, добре, тобто ви зараз жінка у мене. Хто ваш партнер? Ваш партнер, от чомусь перша карта гроші, не перша, остання. Заробляє гроші. Він, знаєте, ви придбаєте, а він щось продає. Отут, начебто, знаєте, як знову таки, якийсь у вас взаємообмін є. І карта того, що ключі, він, можливо, заробляє гроші для якоїсь вашої майбутньої благості. Хотілося б мені в це вірити. Про що ключ? Він шукає спосіб якось з вами зблизитися. Я так бачу, карта зцілення. Тобто зблизитися з вами, так, зовні, тобто, щоб бути до вас ближче. Ви з ним в гарних стосунках. Про що карта гроші? Карта про те, що йому зараз якось треба вкластися для того, щоб зменшити цю дистанцію. Отак. Добре. Так, що між вами зараз? У вас побачення якісь? Щодо чого сумніви? Давайте подивимося. Щодо чого, якісь сумніви у вас, можливо, чи варто вам ці стосунки тримати на дистанції? Чи, ваш, чи варто вам з'їжджатися або взагалі, чи, чи можливі стосунки на дистанції? І кажуть, давайте, про що сумніви?
Правду я кажу, те, що я сказала, дівчатки, те, що ви думаєте, чи потрібні мені стосунки на дистанції, чи, можливо, я варта якихось більш тісних стосунках, що ви, вам, можливо, мало просто побачень. Отак. І про що брат карта? Карта тут в когось, дівчатки, тут, знаєте, хтось вас із родичів, я вам скажу, знаєте що? Да, хтось із родичів у вашому домі вам тут е, дає ненужних совєтів. Розумієте? Негативних совєтів, дівчатки, мальчики, слухаємо мене зараз уважно. Да. Е, знаєте, от підкидає вам оцих ось, можливо, ідей, що не треба тобі його чекати. Це стосовно мальчика або дівчинки. Зрозуміли мене? Що, грубо говоря, що це просто робочі моменти комусь піде, або що просто в нього там, де він там працює, в нього там ще хтось може бути. Тобто, і кажуть, що це вас спонукає розірвати ці стосунки. Знову таки, дівчатки, кажу, ніколи нікого не слухайте. Ваша сім'я – це ваша сім'я. Ваш партнер – це ваш. Не тягніть до себе третю людину в ліжко. Чесно. Можливо, навіть із родичами не треба так ділитися. Зрозуміли мене? Так. Нехай все буде по правосуддю, те, що я кажу істину. Я завжди кажу правду. Якою б гіркою вона не була. <clears throat> Так, от під, признають мені, заради благості, я кажу завжди, я, <laughs> я сила. І правосуддя сила, правосуддя сила, я сила. Я завжди кажу правду заради того, щоб ви вийшли на кращий рівень. Навіть якщо вам це не дуже приємно буває. Я знаю це, в особистих розкладах таке буває. Так, е, що було, що є та що буде? І подивимося дійсно таки на істину. Що було між вами, дівчатки? У вас тут початок, у вас тут, е, знову таки, комунікація, листування якесь. Кажуть, що тут, знаєте, якісь от дитячі... Тут карта дитини саме про те, що у вас якісь такі от юношеські чисті відносини, розумієте? Що це все благосно, що це все, да, можливо, не так часто бачитеся ви, як хочете, але от, знаєте, от, ну, все так невинно, все так чисто і все так, от хочеться сказати, все одно, от для один, один для одного у вас все прозоро. Так, і кажуть, що от цей баланс може бути зруйнований, або вже він зруйнований, от, знаєте, да, от дистанція руйнує цей ваш баланс, цю, цю вашу гармонію. Ви повинні прийняти якесь рішення. От ви приймаєте рішення якесь розриву. Е, так, оце між вами було. Давайте зараз будемо дивитися. Угу. Тобто ви думаєте, треба мені воно чи не треба? Не знаю, не бачу бруду від нього, чесно вам кажу, не бачу. От крім бруду від ваших родичів, більше бруду не бачу. Що між вами зараз? О, знаєте, я вам кажу, що ви цю... Ви оці чисті стосунки, оцими негативними подкиданнями е, совєтів, тих, що не прошені, ви це е, дуже починаєте хворобливо восприймати. Розумієте? Ви от міняєте оцей позитив, який у вас тут чистий, наївний і все благосно-благосно, ви його міняєте на якусь хворобу, тому що слухаєте посторонні вмішательства. Дівчатки, давайте я візьму підказку, тому що що ще між вами зараз? Да, кохання починає страждати ваше, розумієте? Тому що вмішуються непотрібні люди, ви прислуховуєтеся чужих думок, які зовсім не ваші. Про що зараз? Да, якась інформація закрита. І от знаєте, вам кажуть про те, що тут якась помощь, яка додає вам труднощів, от знаєте, вони начебто і хочуть е, родичі ваші, так? Можливо, це ж, знаєте, як І по-доброму. Але кажуть, що звідки вони знають? Для них це взагалі закрита книга, ваші стосунки. А вони хочуть під предлогом помощи вам накидати якихось сумнівів, утяжелить вашу жизнь, хочуть сказати, щоб ти роздивилася, розумієте? А вам кажуть, що в тебе тут взагалі, ну, тут у вас дитинство, любов і е, ну, інформація. За вами спостерігають. Да. У вас тут, можливо, предложення на, на носу, розумієте? А вам мішають дівчатки і мальчики. Мальчики, кажу, якщо ви надумали делать дівчатки пропозицію, делайте. Розумієте? Потім будете все життя жаліти, що мама сказала «не роби», або тато сказав «не роби». Розумієте? Да, от хитрі люди. Хитрі, мудрі люди, які краще знають, як краще бути. І кажуть про те, що з цією хитростю може не статися цього переходу. Да, може він не статися по масці. Розумієте? Карта смерті. Те, що дійсно таки, може із-за цих підказок сраних, вибачте, начебто людей, які до вас по-доброму, може просто щось не скластися. Нікого не слухає, ні маму, ні тата, нікого. Що буде у вас? Оце зараз у вас рішення. Приймайте, робіть, як душа вам каже. Не як мама, не з мамою вам жити, не як папа, не з папою вам жити, не з братами, не з сестрами. Тільки ви і ваша дівчинка. В майбутньому, дівчатки. Знову таки кажуть про те, що буде якась жінка, дівчинка, яка розкриється. Знаєте, тут навіть, тут, мені тут навіть йде карта, що буде якийсь конфлікт. Розумієте? Можливо, ви тут послухайте отак розклад, зрозумійте, про кого зараз іде річ. І кажуть, що тут саме виходить жінка, що якась жінка втручається, ну змія також, якось більше жінки, знаєте, мені йдуть. І кажуть про те, що ви от терпіли, терпіли, якісь моменти згладжували, проглатували, хоч сказати, і отут ви відконфліктуєте. Тобто скажете, не мішайся. Розумієте, про що я кажу? Отак, не руйнуйте своє майбутнє. Нехай у вас все буде благосно. У вас бачу тільки чисті карти, тільки чисте спілкування, ніяких третіх факторів. Знову таки. І через цей конфлікт прийде смерть. Кажуть, знаєте що? От буде якийсь конфлікт, дівчатки, який потім від кінці кінців буде вам на благо. І кажуть про те, що після цього конфлікту, знаєте, ви зможете щось всередині себе спланувати, щось всередині себе зрозуміти і очиститися від цього. Розумієте, про що? Давайте ще на ці візьму. От, тобто, через якийсь конфлікт ви дойдете до якогось вірного рішення. Можливо, скажете, мамочка любима, там, і так далі, і тому подібне. От не треба. Це моє життя, ти своє життя живеш. Так, от, ну, карта хитрості, розумієте? І те, що ці люди вас, вашими, з їхніми совєтами, вони вас відводять від вашого ісполнення мечти. От заплутують вам. Вам кажуть зараз, знаєте, от вони, для них це, можливо, не так важливо, а для вас тут стабільність, чистота, дивіться, у вас на <clears throat> У намірах у вас і у вашого партнера е, тільки благость, чистота і сім'я, дві карти сім'ї. Тобто ви чисті, і дівчинка чиста, або мальчик чистий. А оці ось ваші партнери, партнери вони од... навіть не, а можливо, а можливо навіть і намірено, розумієте? От вони хочуть зіграти з вами злу шутку, заплутати вас, не дати вам дійти до вашого консенсуса. Розумієте? Отак. Ще що в нас в майбутньому? Тобто ви не будете, не будучи, чистота, знову ж таки, чистота, не дайте мишам зіпсувати ваші благості. Розумієте, про що я кажу? Да. Сплетням, підказкам непотрібним, зайвій інформації, які ви взагалі не, ну, тобто, яка вам не потрібна, кажуть, що присікайте башня. На інформацію кладіть башню. Розумієте? Відсікайте знову ж таки. Розумієте? Отак. Ще пораду. А, пораду ми ж не брали. Порада. Порада тому, хто зараз слухає. Тому, хто прийшов на розклад. Порада. Дівчатки. Вам кажуть, що ви знайдете вихід з цієї ситуації, що ви повинні зробити якийсь вибір. І знаєте, про що кажуть, от ви якось повинні бути, будете захиститися від цієї зради. Отут, знаєте, тут навіть, можливо, ви будете хвилюватися, що, будучи в якихось стосунках, ви будете зраджувати батьків. Але я знову повторюся, це все ви знайдете спосіб очиститися від, від зради. Хтось зробить вибір, зробите вірний вибір, хтось попросить підказки. Зрозуміли мене. І ви, от, знаєте, от будете в благості, в захисті, і в якомусь от у вас буде якесь таке полегшення. Вам стоїть тільки зробити вибір. Тобто ви або з мамою, або в парі. Ну, я, ну, я люблю маму. Зрозуміли мене, тут чоловік, що? Тут комусь чоловік, от не тільки мама, два чоловіки, розумієте? Тут комусь капають брати, можливо. Кажуть, відсікай. Вони між тут, а між ними криси, розумієте? Обери, можливо, не брата, а чоловіка. Отак ще може бути. Йди своїм шляхом. Знаєте, про що карта? От більше созерцай, розумієте, не слухай, а от просто созерцай, і от цим, цим ось созерцанням ти просто знайдеш ключі від усіх своїх питань. Я вам благодарна, що ви біля мене, що ви слухаєте мої прекрасні розклади, такі незвичайні, такі яскраві. Я рада, що в ваших серцях це все відгукується і знаходить, що ви знаходите в мені підтримку. Чесно вам кажу, це нереально приємно мені. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. І я вас обіймаю.